Аварійний порив на водоводі. Мешканці будинку Григорівського десанту 28 та Хіміків 18 зранку 19 квітня залишилися без води. Зі слів працівників Южводоканалу, витік води з люку помітили мешканці будинку та повідомили диспетчера. Ремонтна бригада виїхала на ліквідацію пориву.
У зв'язку з корозією металу було встановлено на десанта 28 та Хіміків 18 два уплотнительних хомута, і вода вже подається. Під землею проходять високовольтні кабеля, які, ну, руйнують стальні водопроводи.
Водопостачання в двох багатоповерхівках вдалося відновити за кілька годин. Напередодні 18 квітня у всьому місті не було води. Комунальники в цей день проводили заміну трубопроводу на каналізаційному колекторі. Як відзначають, роботи завершили швидше, ніж планували.
Мы меняли 400-ю трубу диаметром 400 мм на высоте порядка там 5 метров на самой території БХО. Все вдалося зробити в найкратчайші сроки. Ми планували, що це буде проводитись до 12 годин, ну, ночі. Но пройшло все дуже нормально, і ми ці роботи виконали там в 19:00 вже, по-моєму, вода в Южному вже була.